Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Цей відосик сьогодні у нас збір на ЗСУ. Вирішив, бо сьогодні приїхали ще посилочки, ну, одна вчора, ну, точніше дві вчора приїхали, але забрав одну сьогодні, одну вчора. Це від Івана, пана Івана Гриненко і від Вадимчика. Там Вадимчик не один прислав, я наскільки пам'ятаю, вони скидалися Вадим, Тигр з бурштином та Скіф Адванс. Вони втрьох прислали от посилочку. Зараз будемо розпаковувати. Нагадую, сьогодні збір. А, ще мені посилочка на збір також приїхала від <laughs> облавтодору, чи як назвати, зараз ставлю. Що ще на збір підгончик <laughs> від облавтодора. <laughs> Побачите, що це буде. <laughs> Отака посилочка. От, тому зараз буде відео про розпакування. А ще купив сьогодні балон. Піде у нас на стрім, дивіться. Будемо щось русняве сьогодні. Бо наліпки підпалив, вигорають моментально. <laughs> І сліда від написів не залишається. Так, всім приємного перегляду. Сподіваюсь, відео буде недовгим. І сьогодні не забувайте, о 20-й на каналі буде знищувально-руйнувальний стрім на потреби ЗСУ. Будемо все палити, трощити русняве. Дивимося відосик. Так, приступаємо до розпакуваннячка. Це у нас посилочка від Івана. Від пана Івана Гори. Так. І це Іван писав, що це у нас буде на знищення. Кацапська фігня якась. Це я бачу ВХС-очки. Причому, ну, в коробочках таких прикольних. Але вони кацапські. Наскільки я розумію, зараз подивимося. Опа. Опа. Зараз розпакуємо, побачимо. <laughs> Так, тут все Іван навіть підписав. <laughs> Так і будемо знищувати. Зараз почитаю, що там пан Іван нам написав. Так. Війна Балабанова, де руські знову всіх освободили. Знаю, що ми з нею зробимо. <laughs> Властелин колец в перекладі гобліна. О, буде, буде йому капзда сьогодні. Концерт Арії без коментарів. Звісно, без коментарів. Ха-ха-ха. Так.
Каре відео. Советский спорт, московський видавець. Карате, мабуть. Настоящий бой без правил. Та капець. Ну, це все піде в нас в пекло сьогодні. Так, дяка, дяка пану Івану за підгончики на знищення. Буде весело. Так, зараз відкриваємо посилочку від Вадимчика, від Тигеля і від Сківа. Вони втрьох прислали. Ну і приступаємо. Приступаємо до розпакуваннячка. Бачите, як вигорають наліпки від тої горілки газової. Сьогодні щось від неї постраждає. <laughs> Сьогодні щось русняве від неї згорить. Бо в мене балона не було, але сьогодні пішов спецом придбав. Так. І що тут нам Вадимчик прислав? Ой. Ой, тут багато чого. Так, зараз перейти треба. Так. І дивимося. На призи під збір на ЗСУ. Так, це у нас Йоші. Так, розпакую, бо не видно, що ж за призи. Я бачу, що Йоші. Бачу щось ще. <laughs> Але все одно призерам треба ж показувати, що воно таке. Так, на призи. Дивіться. Маріо і Йошик. Прикольно. Джакс. Джекс не твоя фірма, не? Не Джейкс. Джакс. <laughs> Хе-хе. Не, ну прикольно, прикольно. Фабрику де Чайна. Все як завжди. 2022 рік. Майже ретро. <laughs> Так, дяка, Вадимчик, дяка, дивимося далі. Фігурки прикольні. О, це Танюшка, да, мабуть? Для Денчика та Тані. Так, Танюшка якраз дивиться на цукерки, <laughs> що Іван прислав. <laughs> Ей, тут ще і Вадимчик. Дяка, Вадимчик, тобі. Танюшка в мене солодке любить. Ну, я люблю, звісно. Дивіться, горішки оці з ананасовою начинкою, я знаю їх, дуже люблю, завжди купував раніше.
Так, пікнік. О, такі з горішками. Ну, з горішками всередині. Два пікніка і горішки. Ну, дяка, Вадимчику, дяка. А це у нас, я так розумію, карткова гра, да? Угу. Вадимчик потрохи, потрохи, але підсаджує. <laughs> Молодець! Дяка, дяка за підгончик, круто. Так, а це, я так розумію, на знищення. На знищувальний стрім. Зараз розпакуємо. І побачимо, що там. Так. На знищення у нас піде Тін-Тін. Mortal Kombat. Crash Антологія. Це, я так розумію, на ПК ігри, да? DVD. Чи то що? Це ж ігри? Ну да, це ігри. Для ПК, я так розумію. Ну, то нам не важливо. Вони всі будуть, але прикольно. А, PlayStation 2 написано. О, будемо руйнувати. Будемо руйнувати. Дяка, Вадимчик, за підгончики на збір. Тут прям так запакував. Наче тобі його шкода. <laughs> Наче тобі його шкода, так запакував. Кинув би туди я його як сміття. <laughs> Зараз розпакую. Що це у нас тут? Рибалка. Щось ігра якась, мабуть. CD Games. CD Games 1 і 2. Ну, розберемо. Запускати я їх навряд чи буду, то Вадимчик вже буде розповідати. Так, тому, друзі, ось такі підгончики на збір, на знищувальний, який відбудеться сьогодні, бо відео, мабуть, зараз і викладу. То приходьте і майте можливість виграти круті призи. Серед призів у нас на вибір будуть фігурки різні, а також буде або PlayStation 4, або Nintendo Switch на вибір переможця. Тому підтримуйте Збройні Сили України, все як завжди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока!